На Сумщині поліцейські задокументували схему ухилення від мобілізації, яка полягала в тому, що за 3000 доларів США чоловіків, бажаючих відкосити від армії, робили психічно хворими і таким чином оформлювали білий квиток.
У ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що завідувач спеціалізованої лікарні в Сумській області разом зі своїм спільником видавали бажаючим уникнути служби в армії довідки з фіктивними діагнозами про психічну хворобу. Щоправда, щоб отримати даний діагноз, їхнім клієнтам доводилось ставати реальними пацієнтами психіатричної лікарні та проходити там номінальне лікування. Оперативники Сумського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції спільно зі слідчими обласної поліції затримали обох чоловіків в процесуальному порядку. Наразі слідчі вже оголосили їм про підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» та за частиною 1 статті 368 «Прийняття пропозиції, обіцянки, одержання неправомірної вигоди службовою особою» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Затриманим на гарячому правопорушникам може загрожувати до 9 років позбавлення волі.